Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати в гру Dress To Impress.
Так, довгожданий.
Класно? Класно. Нарешті, нарешті ми до неї прийшли.
Нарешті.
Це всім відома гра. Раніше називалась вона Fashion Famous, але вона була трошки інша. Тепер тут гарніші модельки, не наші улюблені роблоксні квадратики. І багато прикольного одягу. Я зараз відключу той одяг, який в нас був до цього, але жовту шкіру в мене не вийде прибрати. Тільки на наступному раунді. Red carpet. Червона доріжка. Ну це, скоріше всього, знаєш, як селебриті виходять так дуже гарні в таких сукнях крутих.
Типу, дуже така гарна. <laughs>
І нам також потрібно знайти класні сукні.
І гарний макіяж.
Гарний такий мейк, не жовта шкіра, бо це якось, ніби я хворію трошки сильно.
Такий дуже.
Так, glow skin and
Боже. <laughs>
чудовий макіяж. І у нас є така довга спідниця.
Беремо якусь елегантну зачіску. Ну, гарну.
Так, нехай це буде якесь ось такого кольору плаття. І зверху, а можна ще зверху одягнути плаття і зробити його такого самого кольору? Угу. І воно, чому воно не робиться так? А. О!
Вау.
Вау! Да?
Так.
Так, воно.
О!
Ось такі штучки хочу.
Все, я буду трішки з таким волоссям.
Ось такі хочу.
Прикольненьким.
Ось таке. Ні, таке не хочу. Я передумала.
Ту-ту-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ду-ту.
Обов'язково, так як це ми круті на доріжці, ми вдягаємо такі білі туфельки. Вони будуть під мої ось ці рукавички. Навіть не знаю, як їх назвати. І мені потрібні аксесуари. Як без них? Це ж червона доріжка, панове. Тепер йду робити волосся і мейкап. У мене таке обличчя жахливе. Ти прям на червону доріжку, Ліля.
От так.
Ой! Я думала, що я загубила волосся, але в мене його немає. Що б таке на червону доріжку? Оце на червону доріжку в якихось, не знаю. Так як червона доріжка — це celebrity, потрібно обов'язково взяти якусь круту сумочку, ніби там лежать просто тисячі доларів. Бо, ну, ви ж розумієте, що це круті тільки дівчата ходять по червоним доріжкам. Або ні, або не круті. Ну, такі собі, знаєте. Хочу.
Все, в мене готово.
Мене також готове.
До речі, дивіться, яка в мене є табалапка.
Та балапка.
Вона в пакетики.
Пакетики. Як думаєш, ти займеш перше місце?
Ну, думаю, можливо, так як ми будемо, ну, трішки не по-чесному, але будемо, ну, ми ж сестри, по п'ятірочкам друг другу ставити. І, можливо,
Ну, це основа ставити один одному 5. Це, знаєте, як є мем у Тіктоці.
так.
Подрузі.
5. Точніше, одна зірка. Завжди. Дві зірки. Ну, дуже гарно. Три зірки. Ніколи. Чотири зірки. Ніколи. П'ять зірок подрузі. Ось такі приколи. Ну, це так, це, напевно, так.
Вау!
Червона доріжка, але одна зірочка.
Я на 3 поставлю зірочку, мені дуже подобається.
Вау, Ліля. Ти що? Це 19 століття.
Ну ти, знаєте, комусь іншому одна зірочка, подрузі, навіть якщо не гарно, 5 зірочок.
Це називається дискримінація. Це в нас так і працює. 5 зірок. А чому ти обрала саме таке волосся?
Просто так треба.
<laughs> Добре, нехай. О, я одразу.
О.
Мені треба підбирати пози. Моя улюблена. Оп, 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 о, опа, опа.
<laughs>
Дивись, оп, ляпс, чікс, чікс, чікс і чікс. І так і поїхала. Ой, ну це якось дуже...
Вау.
Ніби на якийсь кліп. А, в неї волосся так рухається.
Вау.
А, ну це ж, напевно, віп. А, це з минулого кексик виходить.
О! Це з минулого.
Напевно, людинка просто стоїть, нічого не робить.
Вона, напевно, просто нічого не робила.
Так, але нічого їй не стало. А може, вона вирішила прикольнутися і ніби на червону доріжку йти як кексик.
Ну, звичайно.
Що?
Вона навіть нічого не робила.
Що за такого? Ну, реально. А, віп.
О боже, що це?
Ну, це дуже погано. Ні, це прикольно, але, ну, не знаю, не знаю.
Що в неї з ногами? Ти якась токсик. <laughs> Ну, я комусь ставлю 2, 3.
Чисто гра, в якій...
Так же, Діана. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2. 1, 1, 1, 5. 1, 1, 1, 1, 1. Вау!
Ну, два. Два. Ну, таке. Ця прям впрямую зрозуміла, що червоний наряд. До речі, це прикраса дуже популярна. Я не пам'ятаю, реально вона в когось була на якійсь премії, ні, на чомусь такому. Типу, кров потекла. Знову віп.
Вау!
Воу, оскільки чому їх так багато? Це круто, це круто, тому я поставлю двійку. Двійку, бо це круто.
Це не круто, по-твоєму.
Чому це не круто, по-моєму? The winners are... Вау, як неочікувано, реально, всі віпи.
І...
Ну, бо в них крутіше все. А я на четвертому місці.
Вау.
Прикинь, ти на сьомому.
Я на сьомому. О, відвідування музею.
Відвідування музею. Відвідування. Коли ми відвідуємо музей, це може бути різний музей. Ну, давайте я візьму якусь картинну галерею, це перше, що спадає на думку. Напевно, перше, що також спадає на думку, це якийсь берет, бо зазвичай, ну, не знаю, чомусь в мене саме так асоціюється, і багато картинних галерей є в Парижі, це Франція, і там ходять в беретах. Ну, просто воно асоціюється якось з Францією. Тому нехай так буде. I don't want skinny jeans.
Я хочу ось такі джинси. Просто простенькі сірі джинси. Ось таку кофтинку я хочу якогось такого голубенького, можливо. І тепер аксесуари.
Я випадково себе зробила негром.
Та ви що? Ну стиляга, ну стиляга, ну просто. Ну, 10 з 10. А це в нас вже зима, чи це в нас ще весна?
Ну, просто мені без різниці.
Чи...
Подивися на моє. Взагалі юбка і тепла шапка, теплі ботинки і шуба.
Воу, мені дуже подобається ця зачіска, але мені дуже не подобається, як виглядає усе інше. Тепер цей беретик. Все, чисто все перероблю. Обідок буде такий, сумочка в мене є. В мене немає взуття. А навіщо, дійсно? Я думаю, теж таке елегантне взуття. В тебе супер зимовий?
В мене супер зимове, але спідничка.
Зимовий. Все, я готова. Поїхали.
О!
Опа, одразу я? Мені що, позу підбирати? Ви що? Ви що, народ? Ляп, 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 ляп. Опа! Ляп. Це ти в галерею так зібралась? Без взуття? Ну, нічого не буду ставити.
Як гарненько.
Це прикольно. Все прикольно.
Мені подобається.
Не поспорю. Але не прикольно, що не заробляє двох зірочок.
У мене заробляє, я могла і поставити і три.
Це якось в галерею ось так нарядитися.
Ту-ту-ту-ту.
Ти в галерею ось так пішла?
Да.
Ну це ж там, типу, гарні всякі штуки, картини, музей.
І що?
Ну це якось не естетик.
О, а чого вони вдвох ідуть?
А можна двох, можна дуо.
Гарний.
Ось це прикольно для галереї, мені подобається.
Вау.
Ось це гарно, але і офіційно водночас. О, прикольно! А як вона так зробила? Прикольно. Ніби з фарбою реально музей. Але насправді так в музей ніхто не ходить, це скоріше створює ось так музей. Ну, якось...
Вау. Два.
Ну, не знаю я. Чудово. Класні нігті.
Вау!
Молодець, прям в музей. Чисто тебе в музей. Ой-ой-ой.
Що воно зробило?
Хто виграє? О! Я на третьому місці. А хто на першому?
Хтось вийшов, напевно.
Вийшов? Ну, нехай.
Та, бачиш?
Я на третьому місці.
А я на якому? Я на сьомому.
На сьомому!
Ой, а чого я так стою?
Давай зробимо, розрядимо обстановку і зробимо цей раунд прикольним. Давай нарядимось якось дивно. І причому не будемо показувати це один одному. Давай.
Давай, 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 давай.
О, знову ти?
Вау, одразу я. Ну, подивись. Ну, яка красуня, ну просто.
Вау, боже.
Ну просто, ну.
5.
В мене є і подушка, і ніж, <laughs> і пострибала я, і морозиво, і я як зайчик.
Боже. Вау, я ж... Ти будеш в шоці, коли побачиш.
Я навіть не знаю, що тут за тема, тому я не знаю навіть, як оцінювати.
Тут...
Весняні канікули.
А, канікули.
А, ну так, на весняних канікулах я приблизно ось так і виглядаю. <laughs> Да. Ну, схоже.
Нічого нікому не ставимо, щоб ми були так.
Щоб чисто зайняти перше місце, враховуючи наші шедеври образи, мені цікаво, чи можна це зробити, зробивши найгірше у своєму житті, просто найгірший образ.
<laughs>
Вау! Та ти що, ти де такі нігті взяла?
Там, де нігті робити.
Чому ти з мікрофоном?
Бо так треба.
Чудово, мені дуже подобається. А покрутись, покрутись, можеш покрутитися? Оп, оп! О, та красуня вообще!
Фічка!
She was a fairy. Дуже прикольно, але нудно. Не.
Ти мені 5 поставила?
Так. Воу, воу, воу. І так, і так, і сяк, і оп, оп, оп.
І отак. І отак. І отак. І отак. <laughs>
Дивись, до речі, це дуже гарно.
Да.
Вау, ну це теж дуже гарно.
А, ще ні, ні.
The winners are... Вау, я на третьому місці! <laughs> Ви що, на приколі?
А чому мені ні? А я на якому?
Можливо, через те... А ти на четвертому! Ти на четвертому. В нас майже однакові бали.
В тебе 12, у мене 11 балів.
Але тепер ми реально зробимо найгарніші образи в нашому житті.
Все, я на першому, дивися.
І займемо перше місце. Я хочу, у мене ціль зайняти за сьогодні перше місце. В тебе є така ціль?
У мене також.
І старт! Animals, тварини. Квадробери? Ви що, квадробери?
Це...
Ліля, ти будеш квадробером?
Конечно.
Ліля, ти квадробер?
Ні.
Ні? А ти хобі-хорсер?
Конечно.
А якби ти була квадробером, якою б твариною ти була?
Хаму.
Хамет.
Ні, знаєш, ким я була?
Ким?
Цим.
А, окей. Є такі вушка, йоу.
Oh my God, а як я жабу зроблю взагалі?
Йоу, тут є вушка. Тут є вушка.
Квадраберуні Коралас.
Квадробер, квадробер.
Дивися, тут є такі гарні квіточки, глянь.
Я хочу якусь коротку зачіску, саме мені коротка потрібна зачіска. А якщо я зроблю ось таке волосся? А, все воно перекриє, мені не підходить.
Мені все зелене треба. Яблучко, звичайно, моє. Я подушку взяла.
Це.
Ладно, буду спати жаба на подушці.
Я буду wolf. О, дивись, тут можна зробити кігті.
Так я ж їх так і робила.
Вау!
Мяу, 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 Мяу.
Мяу.
Мяу, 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 мяу.
Мяу, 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 мяу. Можна ще wolf зробити ось такі сережки червоні. І я хочу подивитися, що тут можна придбати за одяг. Тут чисто можна...
Все, в мене готово. Це золота рибка.
Реально, це золота рибка. А уявіть собі, лежить людина така просто на підлозі. І в неї питають: ти хто? Чому ти так себе поводиш? А вона каже: та я ж квадробер, і хто, і яку ти тварину, ну, пародіюєш? А я риба. А ну добре, дивись, не задихнись на повітрі. Ха-ха!
Знаєш, ким я буду, якщо буду квадробером?
<laughs> Ти.
Жабою.
Жабою?
Ква, ква.
О, знову я перша.
Знов.
Але дивіться.
Напиши вулф в чат.
Та я думаю, ви всі зрозуміють. Я чисто навіть не wolf, а більше якийсь оборотень.
Ту-ту-туру-ту-туру-ту-туру. Це зайчик.
Добрий день, зайчик.
Давай нічого не ставити.
Ну, не знаю, мені це, в принципі, подобається, тому я, можливо, 2 навіть поставлю.
Я не буду нічого ставити.
Ти можеш не ставити. Я просто, знаєте, по такому принципу завжди ставлю 2, коли мені подобається. Якщо мені сильно подобається, я ставлю 3. От, наприклад, зараз.
Дуже. Вау!
Зараз я реально поставлю 3. Це виглядає круто.
Ну от зараз я 2 поставлю.
Я думаю, вона виграє, до речі.
Я також. Прям дуже.
А!
<laughs> Що за фейрі?
Добре. Ой-ой-ой. Аж підстрибнула.
Вау, в неї ж хвостик, вау. О, все.
О, жаба. Frog, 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 frog. Frog.
Мій фрак.
5. 5 з 5. Пострибала, пострибала. Ви подивіться на цю жабу. Ну і жаба Лілі.
О! Це реально золота рибка, мені подобається.
Боже, це так незвично виглядає. Так, мені також подобається.
Мені 2 поставлю я.
Я 3 поставлю.
Ого, ти стала гарна.
Tropical fish. А, вона типу тропічна риба.
Вау!
Воу!
Я на другому!
Друге місце, я тебе вітаю.
Ну я так і знала, що я пригаю як жабка.
Так, реально, реально круто, як жаба. Я на четвертому.
А ти на четвертому. Ха-ха-ха.
Воу, побігли. Ефірний.
Ти по ефіри проводила?
Google перекладач перевів як ефірний. Все, я тепер нормального кольору, ну, в плані такого, щоб можна було підібрати те, що я хочу. І що? І я купила плаття, але... А, ось. О, яке воно ніжне. Дивись, просто яке ніжне платтячко.
Воу.
Скажи, дуже ніжне. Я хочу зробити її якоюсь брюнеточкою.
У мене буде вона блондиночкою.
Опа. Опа. Треба кігті переробити, бо я так і вийду чисто з кігтями.
Боже, я не знаю, що тут за тема, мені щось...
Сумочку,
Ми зробимо якийсь крінж.
який не підійде.
Ага. І нам поставлять 0.
Але нам це подобається. Нам це подобається?
Ну да.
Тоді все, не бачу проблеми. Так, а чому в тебе макарони на волосі?
Це дреди.
Це макарони.
Все, я буду футболісткою.
Ти футболістка? Ти ефір, ти кефір.
Реально.
Знову ти, боже, в тебе таке лице якесь тупе.
Знову я перша. Чому в мене лице тупе?
Не знаю. Тут.
Оп, дивись, яке платтячко.
Скільки нас взагалі нас троє?
Оп. Троє реально.
Давай тій дівчинки нічого не ставити.
Давай. А яка різниця? Ми можемо поставити, якщо в неї буде.
А хто буде на першому?
А, ну в неї, до речі, класно. Давай їй два поставимо.
Ну давай.
Чисто нам не обуде. Всі порозбігалися, залишилось нас.
Тут, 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 тут.
Просто пам'ятайте наш перший раунд, скільки там було людей. А тут тепер нас тільки троє.
Вау.
Можливо, зараз ще більше буде, ні? О, на першому місці, я на другому.
Вау!
Бач, зайняли перше місце.
Ну, в принципі, а ну стой. Ну, в нас однаково.
6 і 6, так, по факту у нас однаково.
Та дівчинка нам по одному поставила. Ну, ми іншого не могли поставити.
Crazy.
А, людей дуже мало і раунд не може закінчитися. Ну, ми, в принципі, вже будемо закінчувати. Думаю, ми вже багато.
Так, я також так думаю, будемо закінчувати на цих прекрасних луках. Ліля з макаронами, я з платтям за 900 цих доларів.
Я виходжу з розуму.
Ліля виходить з розуму, я кручусь на одному місці, просто вже ми нанаряжалися, це я збираюсь чисто на навчання і не можу обрати, що мені одягнути, і потім сходжу з розуму. Мені дуже подобається ця гра, це прикольно пограти з друзями, поставити один одному п'ятірочки, одягнутися так, як хочеш, так, як мама не дозволить вийти взимку, можна одягнутися. Ну, типу, спідничку і курточку.
Ну так.
Мама так не дозволить, а тут можна. Ось тому усім дякую за перегляд.
І до нових зустрічей!
Усім па-па!